Священномученик Феоктист Смельницький народився сімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Тарасовичі Остерського повіту Чернігівської губернії. Навчався Феоктист в Чернігівській духовній семінарії. Після одружився з Клавдією Ягодовською, був висвячений на священника і служив у храмах Чернігівської губернії. Під час революційних подій його родина діяльно повставала проти чисельних випадків грабувань, мародерства та погромів. У найтяжчі часи отець Феоктист не злякався і своє покликання самовідданого служіння ближньому зумів реалізувати не на словах, а на ділі, рятуючи ні в чому неповинних людей. Перша спроба місцевої влади організувати розправу з священником завершилася невдачею. Проте вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році його звинуватили в приховуванні церковних цінностей, і він потрапляє до в'язниці. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках отця Феоктиста було призначено настоятелем Свято-Троїцького храму селища Лосинівка. Згодом влада храм закрила, і останнім місцем перебування Феоктиста став один з найбільших таборів ГУЛАГу – Карлаг. Там священника було засуджено до розстрілу. Вирок виконано третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року о двадцять третій годині тридцять хвилин. Головним засобом і зброєю отця Феоктиста були чесність, відданість та любов до Бога і ближніх. Саме за це священномученик Феоктист був причислений до лику святих. День пам'яті священномученика Феоктиста, пресвітера Лосинівського, третього жовтня, в день його блаженної кончини.